І буде сьогодні тривати до самого вечора. Зараз буде невеличка перерва, хвилин 15. Ми зможемо поспілкуватися один з одним, поспілкуватися з донорами, тільки я прошу також їм дати можливість відпочити. Секундочку, не розходьтеся. Після перерви, хвилин за 15, у нас буде панельна дискусія. Тобто усі представники, які сьогодні робили презентації, будуть обговорювати актуальні питання третього сектору, актуальні питання фінансування і таке інше. Модератор дискусії Тарас Тимчук, ресурсний центр ГУРТ. Потім у вас ще також буде по можливості, зможете переговорити з донорами, але знову ж таки у нас о 3 годині, о 15 прес-конференція в Мост Харків. Увечері, я думаю, в новинах ви побачите наших гостей. І ще одне таке невеличке оголошення. Як ви знаєте, наш сьогоднішній захід не отримав жодної копійки фінансування, але наші партнери, господарі, де ми зараз знаходимося, якісь витрати понесли, тому, якщо можливо, благодійний внесок в межах 10 гривень не обов'язковий секретарю на ресепшн. Перерва за 15 хвилин, зустрічаємося тут.